Е, Юль, вітаю тебе.
Вітаю.
Е, Дякую, що сьогодні знайшла час, доєдналася записати цей відгук. Е, Я представлю, е, Юлія у нас комерційний директор мережі медичних клінік М-Плюс. І для клініки я проводила два тренінги. Перший був для медичних представників, і другий тренінг був для сервісного відділу, е, це адміністратори і це спеціалісти кол-центру. Тобто дві кардинально різні теми, так, були у нас розглянуті, але хочеться загалом взяти відгук по проходженню цих заходів. Е, Юль, поділись, будь ласка, ти як керівник, наскільки залишилась взагалі задоволена тренінгами і наскільки тобі сподобалось?
Ми залишились всі всією командою задоволені. Тренінг нам дуже сподобався. Була на двох різних тренінгах, спілкувалася з двома різними командами. Але для мене, як для керівника, головне те, що команда залишилась дуже задоволеною. Почерпнули для себе співробітники дуже багато корисної інформації. Для когось було щось нове, для когось, як то кажуть, повторили те, що колись проходили, але загалом всі команди залишились дуже задоволеними.
Супер, дякую велике. Е, Ще таке питання, наскільки от взагалі сам матеріал був адаптований під вашу сферу, а, і під ваш запит, бо це дуже часто питання до мене, так, коли ми узгоджуємо тренінги з клієнтами, наскільки це дійсно буде підходити до нашої сфери. От що скажеш з приводу вашої, у вас медична сфера, так, е, як, е, які коментарі можеш дати з приводу цього?
Ну, я можу сказати, що інформація, вся, що ми почули, вся інформація, вона, звичайно, ну, така глобальна, да, але враховуючи те, що Аня, тобто ти, да, ти підійшла завчасно до формування плану тренінгу, ти вивчала безпосередньо наші болі, наші проблеми. Я можу сказати, що те рішення, яке ти розкривала на тренінгу, ну, по-перше, команда відчула, що людина не просто розказує про голубе небо, да, а дійсно почули інструменти, які допоможуть вирішувати якісь нестандартні питання от саме в нашій медичній сфері. Тому, тому я рада, що саме з таким підходом ти формувала тренінг, що слухала розмови, що закидувала мене питаннями, я скажу, а як тут, а як там, а як от ви тут, а які проблеми, болі.
Хоча ці питання мене особисто, ну, вони не відволікали, і я розуміла, що, ну, завдяки цьому ти зможеш сформувати корисну цільову е, інформацію, щоб допомогти нашим співробітникам.
Дякую. А от з приводу практичної частини, так, я намагалась після кожного блоку додавати практичну частину, щоб ми могли це все відпрацювати, е, протестувати, так, подивитися, е, наскільки сподобалися вправи, наскільки було різноманітним, взагалі цікавим цей формат, е, м, що ти скажеш, і, можливо, що самі спеціалісти, так, співробітники казали з приводу цього.
Мгм. На мою думку, якщо я так правильно все побачила, то відсотків десь шістдесят, мабуть, була теорія, відсотків сорок займали практичні завдання. Мені сподобалось, що тренінг був побудований по блокам, і після, і в кожному блоці після кожної теорії у нас була практика, практичне завдання. Саме нашій компанії практичні завдання дались легше, співробітники могли і, ну, як, проявити себе, да, і трошки десь так сам процес себе теж включити. Тому практичних завдань, як на мене, було достатньо. І чи сподобались вони команді? Так, практичні завдання, я думаю, що подобаються більше, ніж теорія. Як на мене, от якраз було в балансі, як теорії, так і практики. Тому, як на мене, все супер, супер.
Мгм. Зрозуміла, дякую. І загалом, можливо, команда ще ділилася своїми враженнями, так, що найбільше взагалі сподобалось, чи якісь, е, інструменти, які планують використовувати в своїй роботі, якщо було щось таке, також поділись, будь ласка.
А ще на першому, ще на другому тренінгу ти розповідала про типи клієнтів, про типи взагалі людей. Ти це показала в кольоровому, скажімо, методі. І е, я пам'ятаю, що наступний день після тренінгу ми всі ходили по компанії, а ти жовтий, а ти червоний, а ти зелений, а ти синій.
Визначали.
Тобто це достатньо легко сприймається, і потім, ну, це достатньо цікаво використовувати на практиці. Тому, ну, це, ця інформація точно сподобалась. І е, така ще теж була тема, вона достатньо, ну, така, мабуть, класична, да, робота з запереченнями, але е, мені здається, що, ну, ну, таку складну тему, блок по роботі з запереченнями, е, ти розкрила достатньо зрозуміло і, ну, якось аж всі сказали, що якесь полегшення прийшло. Ну, що, типу, заперечення, ну, Легко. А, і що е, дуже багато людей, що мені конкретно сказали, і теж хочеться це передати стосовно тебе, стосовно тебе як е, спікера, як тренера, стосовно твоєї енергетики, всі, е, ну, дуже багато хто написали, що Аня, ну, просто енергетично, от просто супер, супер. <laughs> Так що, так що от такі враження.
Дуже приємно, дякую. Дякую велике, Юль, е, і за довіру, і за те, що одразу там були два тренінги, м, е, попросили провести для двох команд. Мені було приємно співпрацювати з вашою компанією, і дійсно дуже відкриті співробітники, готові сприймати інформацію. Е, От щодо практики, так, прям видно, наскільки люди розкривалися, бо коли люди сидять, слухають теорію, там складніше зрозуміти, так? Коли вже практичні пропрацювання, там дійсно видно, наскільки всі включаються і хто як себе проявляє. Тому я впевнена, що у команди, а, там, в якій працюють такі люди, які розвиваються, і керівництво, яке розвиває своїх співробітників, точно дуже-дуже будуть класні результати попереду. Вони вже є, а далі будуть ще більше. Е, Дякую ще раз і бажаю вам успіхів та процвітання.
Дякую тобі, дуже дякуємо.
Так, гарного дня.
Навзаєм.